Взяли кредит у мікрофінансовій організації, тепер не можете погасити його. Ми розкажемо, як можна списати такий борг законним шляхом. Мене звати Олег Болоцький, я представляю юридичну компанію «Звільнимо». Ми займаємось вирішенням проблем боргів через процедуру банкрутства. Що таке ем еф о? ем еф о – це не банківська установа, що здійснює фінансову діяльність у сфері надання невеличких кредитів населенню. Банки і ем еф о нараховують відсотки по-різному. Перші найчастіше роблять підрахунок відсотків за місяць або певний період часу. А в ем еф о прийнято проводити підрахунок за кожен день використання кредитних коштів. Важливу роль в нарахуванні відсотків грає тип обраної позики, а кожна фінансова установа може пропонувати позичальникам різні кредитні умови. ем еф о надають так звані кредити до зарплати на суму до двадцяти тисяч і на срок до тридцяти днів із погашенням цього строку в кінці місяці. А завдяки агресивній рекламі, простим і швидким умовам кредитування мікрофінансові організації видають величезну кількість позик. Однак за яскравим рекламним фасадом ховаються захмарні відсотки, оформлення кредитів за чужими документами, вимагання неіснуючих боргів, пені, штрафи, погрози, шантаж колекторів. В рекламі вам можуть казати за нуль цілих нуль один відсотка, а вам будуть нараховувати три відсотки в день. В Україні в ем еф о зустрічається п'ять тисяч відсотків річних. Ви уявляєте собі суму боргу, яка може вийти за рік. Хоча в Європі п'ятнадцять відсотків вважається кабалою. У нас є випадки, коли з порівняно невеликими боргами п'ятнадцять тисяч гривень, борг зростав до трьохсот тисяч гривень, і ми його списували через процедуру банкрутства повністю, оскільки кредитори ем еф о бояться приходити до суду. А ще більша небезпека ховається за арештами ваших карток через приватних виконавців та нотаріусів. А саме, ем еф о звертаються до своїх приватних нотаріусів, таких як Калєйчик, Гарай, і роблять виконавчі написи, які потім несуть до своїх приватних виконавців, таких як Віра Дорошкевич, і роблять вам горе. Вони арештовують ваше майно, ваші картки, а саме зарплатні картки, соціальні картки, пенсійні картки, і знімають з них всі ваші кошти. Так що ж робити, якщо є борги в ем еф о? Кожен громадянин має право списати свої борги через процедуру банкрутства. Якщо він фактично не може їх виплачувати, ви можете звернутися до суду з заявою про неплатоспроможність і визнати себе банкрутом. Часто в нашій практиці ем еф о не з'являється до суду, а це означає, що кредитори не пред'явили до вас ніяких вимог. В такому випадку буде повне прощення боргу. А інструкцію, як самостійно і безкоштовно оскаржити виконавче провадження, ви можете отримати за ку ар кодом або за посиланням в описі.